Вітаю вас, малята! Погляньте у віконце. Скажіть, яка в нас сьогодні погода? А погода у нас сьогодні сонячна. А якою погода може бути ще? Погода може бути хмарною, дощовою. Вітряною. А яку погоду ми можемо назвати веселою? Веселою ми вважаємо сонячну погоду. А яку погоду ми вважаємо сумною? Сумною ми вважаємо дощову хмарну. Або ж вітряну погоду. Погляньте на ці малюнки. Скажіть, що тут намальовано? Вітер, вода, вогонь. А вітер, вода та вогонь приносять людині користь чи вихо? Можуть приносити користь, а можуть і лихо. Давайте розглянемо детальніше. А що ж таке вітер? Вітер це рух повітря вздовж поверхні землі. А яку ж користь приносить вітер? Вітер приносить дощ та прохолоду. Крутить вітряки млинів, рухає вітрильники, крутить вітряки електростанцій, поширює насіння рослин. З вітром пов'язано таке стихійне явище, як буревій. Буревій це дуже сильний вітер, під час якого може втрапитися лихо. Можуть бути зламані будинки, поламані або ж вивернуті з корінням дерева, зламані лінії електромереж. А що ж потрібно робити в разі посилення вітру? Якщо ви знаходитесь в будинку, обов'язково щільно закрити вікна. На вулиці Тримайтесь подалі від рекламних щитів або ж ліній електромереж. В разі сильного вітру намагайтеся сховатися в найближчому будинку або природному укритті. Уникайте знаходження поблизу великих дерев. Тож, бачите, вітер може приносити і користь. І лихо. А яку ж користь приносить людині вода? Вода в організмі людини є життєвим важливим елементом, покращує травлення, допомагає регулювати температуру тіла, контролювати власну вагу очищає від шкідливих токсинів увесь організм людини. А що буде, якщо не стане води? Без води людина просто загине. А чи може вода бути ворогом людині? На жаль, може. Під час сильної зливи вода може затоплювати цілі вулиці міста, може чинити руйнівні наслідки. А як називається це явище? Так, це гроза та блискавка. Гроза це природне явище. При якому в потужних купчастих дощових хмарах і між хмарами та землею виникають сильні електричні розряди, блискавки, які супроводжуються громом. І наслідки грози та блискавки можуть бути також руйнівні. Це зламані дерева і навіть пожежа. А як слід поводитися під час грози? Якщо ти знаходишся під час грози вдома, потрібно перш за все закривати щільно вікна і двері. Перебуваючи вдома під час грози, потрібно відключити від мережі всі електричні побутові припори. Не телефонуйте з мобільного телефону, навіть якщо вам страшно і хочеться підтримки близьких. Пам'ятайте, що єдиний правильний вчинок негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучення блискавки. Щоб уберегтися від блискавки, не можна ховатися в грозу під високими деревами. Якщо у вас з собою є парасолька, ніякому разі не розкривайте її адже металеві прути притягують електричні розряди. Не можна купатися у водоймах під час грози. Якщо ви на човні і бачите, що наближається негода, намагайтеся якнайшвидше дістатися до берега. Пам'ятайте, що пересуватися на велосипедах теж під час грози не можна, тому що він металевий. Тож і вода для людини може приносити як користь, так і лихо. А яке значення в житті людини має вогонь? Вогонь став основою житла, а також джерелом тепла та світла, засобом для приготування їжі. Обробки дерев'яних знарядь шляхом випалювання їх для додання твердості та полегшення роботи дав можливість людині заселяти різні широти земної кулі. З вогнем треба поводитися обережно. А чому ж виникають пожежі? Якщо гратися з вогнем, Влаштовувати фоєрверки в приміщення, неправильно користуватися газом та електроплитами, якщо залишати увімкненими електроприлади, все це може призвести до пожежі. А як діяти, якщо пожежа почалася? Зателефонувати? 101 та повідомити про пожежу. Покликати на допомогу дорослих. Швидко залишити приміщення. Не ховайтеся від пожежі в шафі, під ліжком та в інших темних закритих місцях. Не користуйтесь ліфтом під час пожежі. Якщо пожежа в коридорі. Або на Сходовій клітці вийти на балкон та покликати на допомогу. Дим смертельно небезпечний, тому намочи тканину та дихати крізь неї. Якщо на тобі раптом загорівся одяг під час пожежі, не біжи. Падай на підлогу та перекочуйся. Не гаси водою електроприлади. Не намагайся загасити полум'я самостійно! Тож і вогонь може приносити і користь, і лихо. Тож тепер ви, діти, Знаєте, що вітер, вода та вогонь можуть бути і корисними, і приносити шкоду. Пам'ятайте правила безпеки і під час сильного вітру, і під час грози. Будьте обережні з вогнем. Бажаю вам гарного дня. До побачення!